Вітаю на телеканалі «Перший Подільський», двадцять друге травня. І розпочинаємо робочий тиждень з порції свіжої інформації. В ефірі п'ять хвилин на головне. Події області, країни та світу. Уночі двадцять другого травня російські окупанти атакували військові та інфраструктурні об'єкти східного форпосту України, місто Дніпро. Атака здійснювалася шістнадцятьма ракетами різних типів та двадцятьма ударними дронами «Шахед». Силами протиповітряної оборони командування «Схід» та повітряного командування «Південь» на східному та південному напрямках знищено чотири крилаті ракети Х сто один та Х п'ятсот п'ятдесят п'ять та двадцять ударних дронів типу «Шахед». Оперативна інформація від Генштабу Збройних сил України станом на ранок двадцять другого травня щодо російського вторгнення. На екрані ви також бачите відеодайджест від Генштабу, тож чотириста п'ятдесят третя доба героїчного протистояння українців розпочинається, і розпочинається вона традиційно з російських атак. Російські окупанти минулої доби завдали масов-, масованого ракетного авіаційного удару. Інформацію буде опубліковано згодом, так повідомляє Генштаб, потрібно кілька уточнень. Протягом минулої доби противник завдав шість ракетних та п'ятдесят два авіаційних удари. Також здійснив шістдесят п'ять обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Зруйновано та пошкоджено приватні житлові будинки та іншу цивільну інфраструктуру. Для ударів по українським містам, та саме Лиман, Слов'янськ та Константинівка, противник знову використовує З Р К С триста, які не є високоточною зброєю. Це ще раз підкреслює тактику терору противника саме з боку Російської Федерації. Ймовірність завдання ракетних та авіаційних ударів, на жаль, на території нашої батьківщини і надалі залишається вкрай високою. Противник продовжує зосереджувати, зосереджувати свої основні зусилля на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Протягом минулої доби відбулось тридцять сім бойових зіткнень на зазначених ділянках фронту. В епіцентрі і надалі залишається Бахмут та Мар'їнка. Авіація Сил оборони за минулу добу завдала чотирнадцять ударів по районах зосередження військової техніки та живої сили противника, а також сім по його зенітно-ракетним комплексам. За минулу добу було знищено три ворожих розвідувальних безпілотника різного типу, а також п'ять ударних. Підрозділами ракетних військ та артилерії учора було уражено п'ять районів зосередження особового складу, два склади боєприпасів, три артилерійських підрозділи на вогневих позиціях, також два пункти управління, станцію радіоелектронної боротьби, зенітно-ракетний комплекс та ще одну важливу ціль противника.
Робочий тиждень розпочинають і наші енергетики. Через це буде сьогодні дещо знеструмлено. Через ремонтні роботи будуть відключення електроенергії. Про це повідомляють Хмельницькобленерго. До шістнадцятої нуль нуль світла не буде за адресами: вулиця Львівське шосе, вулиця Пілотська, вулиця Східна, вулиця Чорновола, також провулок Госпітальний, провулок Індустріальний, провулок та проїзд Індустріальний. Більш детальну інформацію ви можете знайти на сайті Хмельницькобленерго. Учора у Хмельницькому відбувся велопробіг пам'яті Віталія Поліщука. Хмельничанин був велоактивістом, завдяки йому у місті розвивався велоспорт. В пам'ять про Віталія та усіх полеглих українських захисників небайдужі долучилися до велопробігу, а також до загальноміського збору коштів на тисячу дронів «Камікадзе» для боротьби з ворогом. Майже сто п'ятдесят велосипедистів із синьо-жовтими прапорами проїхали центральними вулицями нашого міста. Попереду колони їхала дружина загиблого героя Анастасія Ярова. Організатори заходу – це управління молоді та спорту Хмельницької міської ради та громадська організація «Критична маса». На Хмельниччині діють б'юті-курси для дружин військових. У селищі Теофіполі проводять заняття з мейкапу та косметології на базі тамтешнього Гончаренко-центру. Ці заняття спрямовані на те, щоб допомогти жінкам позбутися стресу та знайти внутрішній ресурс під час війни. Наразі там знаходиться понад тридцять учениць, які опановують навички. Більш детальну інформацію ви можете знайти на фейсбук-сторінці Гончаренко Центр Партнер Теофіполь. Наразі це всі новини. Протягом дня ще будемо інформувати вас про події області, країни та світу. Долучайтеся також до соціальних мереж Першого Подільського, аби нічого не пропустити. Мирного дня!